Ваше надійне джерело новин
Ще більше фактів, аналітики, експертних оцінок.
та надихаючих історій українців зі всього світу.
Будьте на крок попереду з нами.
Суспільне новини у будні з 12-ї щогодини.
Підсумки о 20-й та вечірній випуск о 22-й.
28 березня біля Національного драматичного академічного театру імені Івана Франка зібралася довга черга. Люди вичікували, щоб купити квитки на додатковий показ вистави «Конотопська відьма», оскільки зробити це можна було тільки в касі. Про це повідомив Національний академічний театр імені Івана Франка у Фейсбук 28 березня. Нагадаю, напередодні театр повідомив, що на численні прохання глядачів 8 квітня проведуть додатковий показ вистави «Конотопська відьма» режисера Івана Уривського за повістю Григорія Квітки-Основ'яненка. Продаж квитків запланували на 28 березня тільки через касу театру. А вже зранку того дня у театрі зазначили, що люди почали збиратися за 3 години до початку продажу квитків через касу. Та наголосили, що визнають проблему з шахраями, які купляють квитки для перепродажу. І чим цікава театральна вистава «Конотопська відьма», ми говоримо із театральним аналітиком, який бачив обидва акторські склади вистави, засновник проєкту «Театральна риболовля» Сергій Винниченко з нами на прямому зв'язку. Пане Сергіє, вітаю.
Вітання, студія.
Хочеться почути і від вас вашої думки, чому, власне, саме ця вистава отримала таку популярність, в чому секрет? І наскільки мені відомо, раніше вже «Конотопська відьма» в цьому театрі ставилася, але я так розумію, таку популярність здобула саме ця вистава за режисерства пана Уривського.
Я з вашого дозволу трішки спробую розширити рамку, тому що ви мене представили театральним аналітиком, і це правда, я на сезон дивлюся по 100-150 вистав і запропоную і глядачам каналу почути цю інформацію, що «Конотопська відьма» не єдина, яка вийшла протягом останнього часу в Київському театрі Франка. В тому самому 23-му році вийшла в квітні робота Івана Уривського, а кілька місяців до того вийшла вистава Сергія Павлюка за цим самим твором в Миколаєві. Тільки 24-го року, тільки в березні місяці вийшло 4 прем'єри за «Конотопську відьму» в Україні.
В академічних національних театрах. До Дня театру вийшла вистава в Полтаві, там за день вийшла потім в Сумах. Національна опера заявила про те, що вони почали роботу над оперою «Конотопська відьма». І тут, якщо дозволити, дуже ж питання взагалі не про сам твір, а про ефект, це маркетинг. Маркетингова складова, якщо згадаєте, до карантинний період в Ocean Plaza, здається, відкривався магазин H&M, і там були оці черги. Якщо поставити відео, яке ви демонстрували в попередньому сюжеті, з чергою до кас, і спробувати його порівняти з чергою до кас на відкриття брендового магазину, то ну, волею-неволею бачимо певні аналогії. І ця ситуація, вона не через назву, через оцей штучний або, як він видається, ажіотаж. Як так сталося? Театральна риболовля проводить дослідження театрального цього всього простору і ну, поділюся з вами зібраною інформацією. В виставах Івана Уривського він ставить в нього порядка 25 вистав на різних майданчиках і в Одесі, і в Києві, і у Львові. Такого ажіотажа не було. От в його біографії творчої <clears throat> не було. У нього чудові роботи, вони зроблені якісно, цікаво. Навіть якщо подивитися на афіші, на них не зазначений жанр. Жанр вистав Уривського так і називається «Вистава Івана Уривського». Тому що це вже певний такий люди, які в театр відкрили для себе театр забагато раніше до «Конотопської відьми». Ну, це ім'я знане, улюблене його, на його прем'єри чекають. І йдуть саме на те, що для себе відкриває цей режисер. Йдуть за ним. А з «Конотопською відьмою» сталася така магія. В одному зі складів роль Халявського грає Михайло Матюхін. І для більшості фанатів групи Шмальгаузен це прям визначне ім'я.
І саме тому, коли фанати, а це фанати TikTok, які знаходяться в Тіктоці, їх майже немає в Фейсбуці, вони TikTok покоління, і вони бачать, що їх улюблений фронтмен групи знаходиться ще десь, вони для себе відкривають театр. Вони потрапляють на виставу. Вистава вийшла в квітні 23-го року. Я виставу дивився в червні, і ще ажіотажу не було. Ну, да, була повна зала, звісно, прем'єрна вистава, але от такої хвилі ажіотажу ще не було. Потім, <clears throat> якщо подивитися на перегляди в тому самому Тіктоці, ви побачите всю цю історію. Фанатський корпус це виставляє, інші фанати, які знають Шмальгаузен виключно як музикальну групу, підключаються, і далі стається вибух. Оцей вибух, коли стається в театральному сегменті щось нетипове для театрального сегменту. Це починає бачити на рівні трендів, починають помічати портали, засоби масової інформації. Тобто 23-й рік став проривним для театру з точки зору медійної уваги. Іван Уривський не відкрив театр, він не відкрив жанр, він не відкрив Конотопську відьму. Ви дуже правильно говорите, що навіть на сцені театру Франка йшла Конотопська відьма в постановці Жолдака свого часу. Тут зібралися всі зірки в одну точку. Матеріал, режисер, Шмальгаузен, <laughs> якщо дозволите, і TikTok. І TikTok винес цю історію саме на цю поверхню. А вже від цього пішло, що і опері треба Конотопська відьма, і обласні академічні театри так само собі хочуть це поставити, тому що людям треба Конотопська відьма. Їм не важливо, Уривський, не Уривський, їм треба Конотопська відьма. От такий мій монолог короткий.
Зараз ця вистава стала просто трендовою, і кожна людина вже, яка вважає себе сучасною, так вважає, що їй потрібно побачити цю виставу, але первинно на неї йшли поціновувачі театру і творчості пана Уривського. І, власне, як ми вже почули від представника театру імені Франка, що є і інші вистави в театрі, які також популярні і також є цінні з точки зору мистецтва. А ще кілька слів про, буквально у нас менше хвилин, але хочеться почути, як ви бачите під час війни, ви бачите зростання цієї популярності в театрі і саме на які жанри, на які вистави люди хочуть йти?
Да, безумовно. Що сталося? Сегмент інтертейменту, розважальний сегмент, в який входить, зокрема, і театр, він зазнав втрати. Тобто open air, фестивалі, вони припинилися, ну, з очевидних причин вони не проводяться. Кількість кіноматеріалу, який виходить на екрани кінематографа, знову-таки зменшився, а баланс він має бути. І цей баланс він досягся за рахунок чого? Зверніть увагу на підвищення книговидавництва українського, це абсолютний бум, і театр. Це те, що театр може рефлексувати досить швидко, і саме тому він цю лакуну заповнює.
Пане Сергію, дуже вам дякую за те, що включилися, знайшли час. Сергій Винниченко, театральний аналітик, засновник проекту «Театральна риболовля», був з нами на прямому зв'язку, а зараз новини.